Чи можуть підприємства вже отримати статус критично важливих за галузевими критеріями? Чому в Дії призупинено послугу бронювання? Що необхідно зробити роботодавцям після змін у класифікаторі професії? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редактор кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з шістнадцятого по двадцяте грудня. Поїхали! Нагадаю, що для отримання статусу критично важливого підприємство має відповідати у загальному випадку не менше трьом критеріям, два з яких є обов'язковими. Обов'язкові критерії – це відсутність заборгованості зі сплати податків та Є С В і нарахована середня зарплата за третій квартал має становити не нижче двадцяти тисяч гривень. А ось у якості третього критерію, як правило, обирають галузеві. Зауважу, що в постанову від двадцять другого одинадцятого двадцять четвертого року номер тринадцять тридцять два визначено, що міністерства і інші державні органи в міській державній адміністрації мають заново затвердити галузеві та регіональні критерії. При цьому такі оновлені критерії мають бути в погодженні з Мінекономіки та Міноборони. І ось міністерства вже розпочали викладати нові галузеві критерії. Вже перезатвердили критерії Мінагрополітики, МОЗ, Мінсоцполітики, Мінцифри і Міністерства у справах ветеранів. Тож певні підприємства вже можуть наново або вперше розпочинати процедуру із отримання статусу критично важливих. Більше про бронювання та отримання статусу критичності на безкоштовних вебінарах двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого грудня. Стало відомо, що через кібератаку частина державних реєстрів тимчасово не працює. Це стосується бронювання в Дії, реєстрації та закриття ФОП, шлюбу онлайн та інших послуг. Найбільше це турбує роботодавців і їхніх працівників через неможливість здійснити бронювання. Лише встигли адаптуватися до нових вимог для отримання критичності, розпочали процес бронювання і така неприємність. А головне, що таке призупинення роботи сервісу не дає можливості вберегти від мобілізації військовозобов'язаних працівників, у яких в цей час закінчиться строк бронювання. Сподіваємось на швидке вирішення ситуації та відновлення роботи реєстрів. Незважаючи, що бронювання в Дії не працює, підприємства все одно можуть оновлювати свій статус критично важливих. Більше про оформлення бронювання через Дію у новому курсі, який з двадцятого грудня доступний передплатникам kadroland.
Мінекономіки вже вдруге за рік оновило класифікатор професій. Зміною номер чотирнадцять скасовано понад шістдесят три професійні назви роботи, введено більше сімдесяти нових, а також змінено тридцять існуючих назв професій. Найбільше зміни торкнулись професій правознавців, працівників судових органів, прокуратури, поліції, пенітенціарних установ, а також сфер медицини, журналістики, кіно та телебачення, залізничного транспорту, фізичної культури та спорту. Наприклад, кваліфікаційну назву «експерт» змінили на «експерт у галузі права» код ка пе двадцять чотири двадцять дев'ять, а юрисконсульт на юрисконсульт в дужках радник юридичний код ка пе двадцять чотири двадцять дев'ять. У таких професіях, як юрист, юрист-міжнародник, консультант науковий в дужках правознавство, змінено лише код ка пе з двадцять чотири двадцять один крапка два на двадцять чотири двадцять дев'ять. Нагадаю, що назви посад, які використовуються в штатному розписі, трудовій книжці та наказах з кадрових питань, формуються саме на основі класифікатора професій. Тому необхідно внести відповідні зміни до документації. За необхідності потрібно відкоригувати штатний розпис, посадову або робочу інструкцію, трудову книжку, особову картку П два. Детальніше про розбір змін до класифікатора професій у відео на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас і тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини і ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Ми вже повідомляли, що двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року Верховна Рада прийняла за основу законопроект номер сто сімнадцять, який пропонує повернути сумісникам право на оплачувані лікарняні від пенсійного фонду, які наразі виплачуються лише за основним місцем роботи, а за сумісництвом тільки у разі, якщо допомога не була надана за основним місцем. вісімнадцятого грудня Верховна Рада законопроект номер сто сімнадцять ухвалила в цілому. Передбачено зміни до статті двадцять два закону одинадцять нуль п'ять, які передбачають надання допомоги по тимчасовій непрацездатності як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Також змінами до закону одинадцять нуль п'ять передбачено можливість отримання страхових виплат через територіальні органи пенсійного фонду у разі, якщо роботодавець не виконав нарахувань через форс-мажорні обставини чи неможливість встановити його місцезнаходження під час воєнного чи надзвичайного стану. Зразок заповнення протоколу засідання уповноважених із соціального страхування про страхові виплати у нашій рубриці «Документи на kadroland».
Національне агентство з питань державної служби роз'яснило особливості підрахунку стажу для надання додаткової оплачуваної відпустки посадовим особам місцевого самоврядування. Нагадаю, що додаткова оплачувана відпустка за стаж служби в органах місцевого самоврядування надається тривалістю п'ять календарних днів за десять років стажу, а з одинадцятого року збільшується на два дні за кожний наступний рік. Ця відпустка належить до щорічних, але її тривалість залежить від стажу служби, а не від фактично відпрацьованого часу. Відповідно до статті двадцять два закону номер двадцять чотири дев'яносто три до стажу служби в органах місцевого самоврядування зараховується період роботи на посадах, на які поширюється дія закону, а також на посадах і в органах, час роботи в яких зараховується до стажу державної служби. Як роз'яснює НАДС, на підрахунок стажу для додаткової відпустки посадовим особам місцевого самоврядування не впливають періоди перебування працівника у відпустці без збереження зарплати через воєнний стан, оскільки такі обмеження діють лише по відношенню до щорічної відпустки. Маєте запитання? Задавайте у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. У Верховній Раді зареєстрований законопроект номер дванадцять триста шістнадцять. Законопроектом передбачається у період дії воєнного стану в Україні заробітна плата, грошове забезпечення працівників, службових і посадових осіб бюджетних установ, включаючи органи державної влади та інші державні органи, а також органи місцевого самоврядування, нараховується у сумі, що не перевищує граничного розміру виплат військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях, це сто тисяч гривень на місяць. При цьому у зазначеному максимальному розмірі не враховуються суми допомоги по тимчасовій непрацездатності та оплата щорічної відпустки. Планується, що зміни запрацюють з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про подальше просування законопроекту ми повідомимо у рубриці «Новини та статті» на kadroland. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила законопроект номер дванадцять сто сімдесят вісім, який передбачає ліквідацію МСЕК з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Її функції виконуватимуть експертні команди в кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. Замість МСЕК буде впроваджено систему встановлення групи інвалідності через оцінювання повсякденного функціонування особи. Крім того, чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років із другою або третьою групою інвалідності, встановленою до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть зобов'язані пройти оцінювання повсякденного функціонування у період з першого квітня по перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо вони не пройшли повторний огляд МСЕК через воєнний стан.
Особам з інвалідністю, повторний огляд яких був призначений з першого січня двадцять п'ятого року, але які не зможуть його своєчасно пройти, строк інвалідності продовжать до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, але не довше, ніж до першого липня двадцять п'ятого року. Новий закон набуде чинності з першого січня двадцять п'ятого року. Уряд матиме чотири місяці для затвердження плану створення експертних команд. Слідкуйте за новаціями у розділі «Новини та статті» на kadroland. вісімнадцятого грудня уряд ухвалив закон, який передбачає створення єдиної бази даних про військовослужбовців. Законом, зокрема, передбачено доповнення закону номер двадцять два тридцять два новою нормою, що стосується створення єдиного державного реєстру військовослужбовців в Збройних силах України та Державної служби спеціального транспорту. У реєстрі військовослужбовцям буде автоматично присвоєно унікальний електронний ідентифікатор для використання на порталі Дія, мобільному застосунку «Армія Плюс» та інших інформаційних системах. Також передбачено, що реєстр включатиме інформацію про медичні огляди призовників, військовозобов'язаних і резервістів, зібрану через взаємодію з електронною системою охорони здоров'я. У реєстрі будуть зберігатись відцифрований образ обличчя військових, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорта, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі за наявності, а також відомості про сімейний стан та про членів сім'ї, про видані військово-облікові документи, статус військовослужбовця, унікальний електронний ідентифікатор. Про гарячі новації розповідаємо на нашому ютуб-каналі kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб-канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.